Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Луцький автобазар». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми пошукаємо і подивимось, чи є на луцькому авторинку вибір найулюбленіших автівок більшості лучан, а саме «SKODA». Тож ми йдемо дивитися, а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного.
Skoda Octavia А п'ять, випуск оригінального дві тисячі дванадцятого року, на коробці автомат з один і вісім мотором бензиновим, має сто вісімнадцять кіловат мощності. І автомобіль це відповідає євростандарту Євро п'ять. Бензину бере сім-вісім літрів на сто кілометрів, в залежності від експлуатації, бо машина може їхати і сто шістдесят, і сто вісімдесят кілометрів на годину. Машина із Швейцарії приїхала, є сервісні документи по заміні масла, по заміні Г Р М, по заміні всіх необхідних обслуговуючих.
Тобто в ній просто бери, купляй і їдь.
Машина непогана для сімейного відпочинку, для експлуатації, для подорожей. На коробці автомат, тим більше для жінок, хорошо автомобіль підходить.
Сідай в машину бігом. Е, отож, е, тут в нас є парктроніки, мультируль, дуже класна мультимедіа, е, склопідйомники, по всьому салону клімат-контроль і, е, звичайно ж, е, рідний пробіг. Е, пише, що сто сімдесят дев'ять тисяч шістсот шість кілометрів, майже сто вісімдесят тисяч кілометрів. Е, і що ж можна ще сказати? Дуже зручно, що е, є підставки під е, різні скляночки. Салон виконаний в текстилі.
Коли е, закриваєш машину,
Угу.
нажимаєш кнопочку два рази і дивишся на ск-, на скло і на дзеркала.
Ага.
Потім я на відкриття, то тоді відкриваєте і двері, заводите, дзеркала розкладаються.
Угу. А розкажіть ще по багажному відділенні, що там і як.
Багажне відділення дуже, дуже Великі. Сідушки складаються задні всі в горизонтальне положення, в рівень з підлогою, тобто можна і лягти навіть поспати або відпочити, і навіть перевезти великі габаритні грузи. Ще в автомобілі велике значення має два ключа, бо, наприклад, загубиш ключ, ти без цього ключа машину не зведеш із-за того, що там є протигонна сигналізація.
Угу.
І коли ти не маєш цього ключа, ти іншим ключем не заведеш. Для того, щоб поновити ключ, треба п'ятдесят-сімдесят доларів, щоб замовити по каталогу, по номеру і зробити інший ключ.
Поновлення. Угу.
Коли є два ключа, це вже плюс, тобто вже є резерв завжди, перестраховка.
Перестраховка завжди. Наступна «Skoda» – це ось така у е, сірому кольорі е, дві тисячі шостого року випуску. Е, заправляється бензином, а об'єм двигуна у ній два і нуль. Е, загальний пробіг тут двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Е, пише, що коробка передач е, ручна механіка. Е, і варто зауважити один момент, те, що коштувала вона шість тисяч вісімсот доларів, а зараз її продають за шість тисяч доларів. А тепер детальніше розберемо автівку з середини. Не мультируль, наскільки я можу казати. Е, мультимедіа досить така непогана, є е, непоганий екранчик, багато різних кнопочок не підписаних, я не знаю, що вони значать, вибачте мене, будь ласка. Е, є радіо, є аукс, е, і ну, буде зручно. З музикою точно поїдемо, тому в машині буде не сумно. Так як і було, е, склопідйомники і загалом така комфортна е, машинка для сімейних пар, для такого використання, щоб на ній їздити і собі ні за що не переживати. Також от тільки що буквально помітила, що е, зверху машинка виконана в такому темно-сірому текстилі, що дуже прикольно. От. І моя улюблена функція, дивимось. Так, сонце замість світла мені тут, тому дзеркальце є, все зручно, все круто. А, загалом непогано.
Притримуємось тенденції цієї програми, тому далі у нас така синя SKODA. Це SKODA Octavia А п'ять Еф Ел, об'єм двигуна один і чотири літри, дев'яносто кіловат потужності. Пише, що не фарбована, а також коробка передач тут автоматична. Також зазначено про комплектацію, а комплектація тут Family, і продається вона за дев'ять тисяч вісімсот доларів. Рік випуску цієї автівки дві тисячі одинадцятий, тобто вона досить така молоденька. В салоні наша синя SKODA дуже-дуже вражає, бо, е, по-перше, стан салону ідеальний, е, по-друге, ось тут бачимо коробку передач автоматичну, так як і було зазначено. Бачимо також е, мультируль, чотири склопідйомника, що дуже зручно для сімейної автівки, бо можна самостійно контролювати з водійського сидіння, які вікна іде відчинені, а які зачинені. Також бачимо, що салон виконаний у текстилі. Також у автівці наявний клімат-контроль, це завжди дуже круто. І загалом дуже гарний стан. Перевіряємо. Так, так, все є, все супер. Дзеркало на місці, не розбите, макіяж поправляти можна. І ось таку вишеньку на луцькому авторинку нам вдалося знайти також. Це у нас SKODA ве ер ес. Е, коробка передач у ній автоматична, також є клімат-контроль е, двох зон, як я зрозуміла. Е, рік випуску у цієї автівки дві тисячі одинадцятий. Вид палива, тобто заправляється вона бензином, а об'єм двигуна у ній один і чотири літри, досить-досить економна. Загальний пробіг в автівки двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Також тут є мультируль, підігрів сидінь, максимальна комплектація, рідний пробіг і ще одне слово, а, Bluetooth, Bluetooth. Тобто з музичкою можна буде весело поїздити. І коштує вона сім тисяч сімсот доларів.
Автівок марки «Skoda» на луцькому авторинку дуже вистачає, адже це все-таки найпопулярніший автомобіль, на мою скромну думку. Також відрізняється дуже цінова категорія, але е, зазвичай автівки марки «Skoda» досить доступні. Тому приїжджайте на авторинок, вибирайте свою автівку і бережіть себе. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар».